Працівників освіти Івано-Франківської громади сьогодні щепили від covid дев'ятнадцять у міській поліклініці номер два. Отримати першу дозу вакцини прийшла учителька ліцею номер чотири Богдана Буратин.
Рішила вакцинуватися, щоб не захворіти. Трошки вагалася, але треба вакцинуватися.
Помічниця вихователя у дитячому садочку номер п'ять Галина Токарик каже, вакцинувалася, адже на роботі постійно контактує з дітьми.
Для того, щоб дітки від нас не заразилися, щоб ми були здоровенькі, дітки були здорові.
Вакцинують працівників сфери освіти у міській поліклініці номер два препаратом Pfizer-BioNTech дві мобільні бригади, які працюють позмінно. Імунізують з дев'ятої до шістнадцятої години за списками, які сформували у навчальних закладах, розповідає завідувачка терапевтичного відділення поліклініки Любов Мироненко.
Воно розписано, як, який садочок іде, з якої він години йде, садочок перший, там садочок другий, третій, потім йдуть ліцеї, потім знову йдуть садочки. Все мають графік, ці графіки узгоджено з департаментом освіти, з нашим керівництвом.
Навчальні заклади, які розташовані не в зеленій карантинній зоні та в яких вакцинувалися менше вісімдесяти відсотків працівників, переходитимуть на дистанційну форму освіти. Про це йдеться у постанові Кабміну, яка набула чинності з п'ятого серпня. Ми запитали в освітнього омбудсмена Сергія Горбачова, чи підтримує він таке рішення.
Це, можливо, не ідеальне рішення, не, не таке, що всіх порадує, але це можливий варіант для того, щоб підвищити захист дітей і вчителів. Моє дуже таке палке бажання, щоб ми вчилися очно, щоб діти були в школі, щоб вчителі могли працювати в школі з дітьми. Але ми ж маємо насамперед дбати про безпеку, про життя і здоров'я, що є головним правом.
Станом на сьогодні вакцинувалися приблизно сорок дев'ять відсотків працівників шкіл та двадцять вісім відсотків працівників дитячих садочків Івано-Франківської територіальної громади, каже директор міського департаменту освіти і науки Ігор Максимчук. Водночас, як повідомляла десятого серпня начальниця міського управління охорони здоров'я Марія Бойко, приблизно тридцять відсотків освітян громади відмовились від щеплення.
Цього тижня проводилися якісь такі інформаційні більше кампанії, тому я не, не можу сказати, що тридцять відсотків відмовляється. От буквально, будучи в кожному закладі освіти, я перше, що питаю керівників, скільки у вас там, і які причини відмови. Ну, досить, доволі багато причин відмови від тих, що е, багато перехворіли і кажуть, що в принципі вони їм треба трішки більшого терміну для того, щоб вакцинуватися.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, працівникам шкіл та садочків, які отримали дві дози вакцини, видаватимуть премію у сумі приблизно тисяча гривень. З якої сфери бюджету перерозподілять ці гроші, міськвиконком поки що вирішує, каже Руслан Марцінків.
Для того, щоб ми все-таки не йшли на карантин, нам потрібно максимально популяризувати вакцинацію. Це буде затверджувати на рішення виконавчого комітету, положеннями м, прописуємо, тобто ще радимося з юристами, як це зробити, але знаємо, що подібні ініціативи є і в інших містах.
За словами аналітика руху «Чесно» Михайла Джоголи, така ініціатива може створити нерівні умови щодо інших працівників бюджетної сфери, які також вакцинувалися.
Це гроші е, мешканців, це гроші платників податків. І так, це важливо, з одної сторони, це дуже важлива річ, тому що це стосується здоров'я і вчителів, і наших дітей, і наших сімей, тому що коронавірусом переважно заражаються люди в сім'ї. Е, ось, але з іншої сторони виходить така ситуація, що тоді будь-який бюджетник, який е, е, має бажання чи не має бажання прищепитися, але зробив прививку від коронавірусу, може претендувати на те, щоб міський голова преміював.
За словами Руслана Марцінківа, виплатити премії педагогам, які вакцинувалися, міськвиконком планує упродовж вересня. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.